Відгадайте загадку.
Ну.
Ну, кажи.
Е, в магазині, так, купила, купи, е, не- наприклад, купила я в магазині біту і м'яч.
Ну.
Разом я запра- заплатила гривню десять, одну гривню десять копійок.
Ну.
Біта дорожча за м'яч е, на гривню. Скільки коштує м'яч?
Єбать. Ще дев'ять дев'ять копійок.
Е, Чекай, на гривню, ну, а гривню десять вона заплатила на, на гривню.
Та.
Ну, десять копійок то вже неправильно, бо то зараз теж смішно, блядь.
дев'ять дев'яносто дев'ять.
дев'ять дев'яносто дев'ять, на.
Які, блядь, дев'ять дев'яносто дев'ять?
А нахуй тут пише таке?
Тихо, е, біта коштує, е, ти за що заплатила гривню десять. Біта на гривню дорожча за, за м'яч.
Так, е, так, скільки коштує м'яч?
Ну та десять, блядь.
Блять, та десять. десять копійок.
Ну та як десять? Ні?
Гривню десять.
Гривню, чекай, ні.
Ні.
Бля.
Ну дивись, блядь, ти не їби мені в мозги, бо дивись, ти заплатила за біту і за м'яч гривню десять копійок.
Так.
Якщо е, біта на гривню дорожча за м'яч, ну то вона коштує гривню, блядь, а біта ко... Ні, е, то...
Два десять, так?
Такі два десять.
Чекай, на гривню дорожча за м'яч, то два... Сука.
Гривню дев'ять.
Блядь, я не знаю, на.
Блять, два десять. Які два десять, пацани?
Та ні, хлопці, та нам гривня
М'яч
п'ять копійок.
десять.
був, м'яч був задурно, блядь.
М'яч що в подарок, блядь.
Ну, подарок, блядь.
Ні.
п'ять, п'ять копійок.
П'ять, де, де, дві, де, блядь, дев'яносто копійок, на.
Ну та як дев'яносто копійок і що тоді на гривню дорожче?
Ну, де хуй поймеш, то на десять копійок, блядь, м'яч коштує.
Ну от іменно, там
десять копійок, блядь.
Ні.
тебе більше грошей не лишалось.
Бо якщо б м'яч коштував десять копійок, то біта би була дорожча на дев'яносто копійок.
Як на дев'яносто, блядь, як на гривню, нахуй. Ти же сама ще збила, блядь, курсу.
Ну чого? Чого на гривню?
Блядь, грив...
Гривня коштує м'яч.
гривню десять ти заплатила за біту і за м'яч.
Так. Якщо в тебе буде гривня, а в мене буде десять копійок, то ти маєш, бі- е, дивись, в тебе є десять копійок, в мене є гривня.
Біта дорожча як на...
То я наскільки більше за тебе маю?
На дев'яносто копійок.
Ну?
На сто.
Ну.
А чо на дев'яносто на сто?
На дев'яносто, бо я маю десять.
Ну.
Вона має на дев'яносто копійок більше за мене.
Так.
Так?
Ну,
Ну.
Ну.
то десять копійок.
десять копійок. двадцять копійок.
<laughs> Ні!
п'ять, два,
Коротше, ти мені ті, блядь, загадки з першого класу, блядь, не давай, на.
Але ви, Валери, четверо сидять і не можуть відгадати.